Так, доброго дня. Моя одна-дві квіточки, які мельком пробігли. Як завжди, я забула запалити свічечку. Так, сейчас. Знаємо. Ну що, знаємо, хто ти. Хто ти? Ти мужик. Ти імператор, в голові коханнячко. В голові в тебе що твоє кохання? Хтось лізе, коротше. Якийсь мужичок влізе в твою любов. І ти такий, ти що? Думаєш, що робить? Е, а в ноженьках твоїх дорога, страстная дорога в сонечко. Сонечко, короче, в удовольствие. Ти ось о, скоро поплентаєшся в удовольствие. Ти чийсь любимий мужчинка. Ти це знаєш. Є у тебе твоя друга половинка. Але угроза вашому празднику жизни, в вашому домі таки присутствує. Ну, відчуваєш п'ятою точкою. На серці в тебе трансформація в вашій сім'ї. Так що, якщо ви отдалились друг від друга із своєю другою половинкою, то не переживай. Це все временно, временне не вічно, не все. Так що все буде добре. Все буде добре. Ти подлость убереш від короля і получишь вознаграждение в своем сопротивлении. Короче, ти доб'єшся того, чого ти хочеш. В тебе буде все хорошо, все добренько, буде удовольствие, бу- буде. Короче, і ножі в спину полетять, але ти так ото, знаєш, типа як веточка змахнув з плечика, і по судьбі у тебе быстре перерождение. Короче, ти оновляєшся, в тебе трансформація, ваші відносини обновляються, тому що, судя по всьому, ти мужчина, ти батько, ти чоловік, в тебе в сім'ї временні неприятності, конфлікти, подлость є зі сторони якогось мужчини. М, І ти знаєш цього мужичка. Короче, і він хоче зробити тобі, він тобі нанесе е, якийсь неприятний удар прямо в спину. Але будь мудрішим, будь мудрішим.
Ти сильний, ти розумний, ти розумний. Попрощайся із е, сумнівами, з подлостю із цим мужичком і побистріше виходь з-під обмана, який окружає твою сім'ю. Війди в свою силу, в тебе буде все добре.